Як так сталося, що з основного з претендентів на конкуренцію з Ліверпуля, команда, яка точно могла би вийти в Лігу чемпіонів, Челсі опинилась зараз на шостій позиції? Відбувся якийсь неймовірний спад, якийсь дуже раптовий спад, який навіть дехто не міг і помітити. Чому так сталося і які причини за цим, будемо розбиратися в цьому випуску. А поки ми починаємо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку відразу цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте головне про сповіщення на наші випуски, ставте дзвіночок, аби і надалі залишатися з нами. Отож, почнемо. Причина номер один, чому Челсі зараз грає ось так, це Михайло Мудрик.
What?
Можете вимикати цей випуск, випуск закінчено. Михайло Мудрик і так далі. Але якщо серйозно, попри те, що з гравців Челсі можна було б зібрати і два, і більше складу, про що дуже багато хто жартував на початку сезону, в Челсі підкосили травми, і це доволі серйозно. А в плані атаки в Челсі зараз немає Джексона і немає Мадуеке. Тобто люди, які реально робили в Челсі погоду. Тобто той же Джексон, хоч би як би його не критикували, але він виконував велику роль в команді. Тобто він не забивав, важливо, він забивав багато на початку сезону, проте до своєї травми він трошки просів в цьому плані, проте він виконував роль от пресингу, який потрібний для цього футболу. Той же Мадуеке, який видумував, тобто, багато в плані креативного, зараз цього немає. Тобто зараз грає Санчо, грає Нету і так далі. Плюс є травми і в оборонній ланці, немає Фофани, і це теж дуже критично, тому що за останній час взагалі Челсі змінилося 5 основних пар центральних захисників, і це точно не ознака якоїсь стабільності в цьому плані. Немає і Лавії, який виконував багато оборонних функцій, тобто без м'яча, що також потрібно, тобто те, що не помічається, а те, що потрібно загалом в будь-якій команді. Ось. В плані атаки також Челсі зараз доволі просів. Якщо команда багато забивала, тобто ми пам'ятаємо ці матчі, де було по 4-0, по 3-0, зараз такого нема, тобто команда забиває доволі мало. І це можна також пов'язати з формою Кола Палмера в цьому сезоні. Тобто на початку, так, Кол Палмер багато забивав, він був, як завжди, cold. Але зараз відбувся певний спад, що доволі очікувано, тому що Кол – це молодий гравець, відповідно, молодих гравців є певні спади, є певні підйоми, і це нормально. Не треба за це булити людину, це є абсолютно нормально.
Трохи статистики, трохи цифр. В останніх 4 чи 5 матчах Кол не віддавав жодної результативної дії, ні гола, ні асисту. Ось, і багато хто говорить про певну палмерозалежність, давайте я так скажу, тобто, що якщо і Палмер грає погано, то відповідно і команда виглядає не дуже. Ось. Тому, враховуючи те, що і від Палмера багато що залежить від команді, від його форми зараз, Челсі виглядає ось так. А в плані захисту, також враховуючи ті травми, які були, тобто травми Фофани, в плані півзахисту, в плані травми Лавії, а є дуже багато обрізок. Тобто, якщо ми візьмемо початок сезону і візьмемо зараз, а команда виглядає, тобто в плані захисту доволі обрубаною, тобто дуже багато передач віддаються нікуди, є дуже багато обрізок і так далі. Це, звичайно, не сприяє якимсь там швидким переходам, наприклад, з оборони в атаку, це не сприяє тим контратакам, які запам'ятовувалися Челсі якраз там до туру там 18-го, умовно, та? Тобто, коли команда ще там відставала буквально від Ліверпуля там на очків 6-7, і реально були розмови про те, що Челсі може стати одним з претендентів за от боротьбу на чемпіонство. Проте цього немає. Ще одна важлива причина, за якою от Челсі зараз так почав трохи спадати в плані гри, це тактика Марески. Тобто загалом Мареска, якщо хтось дивився його гру в Лестері, Лестер не запам'ятовувався цими швидкими випадами з оборони атаки. Не було таких швидких, тобто, переходів. Це була більш розтягнута гра. Тобто команда більше домінувала, тобто вона більше контролювала і так далі. І зараз саме це ми можемо помітити і в Челсі. Тобто, якщо ми порівняємо цифри з володіння м'ячем, зараз, там, умовно, що там колись було там 50%, зараз Челсі володіє під 60%. Проте, що з цього володіння, якщо команда не може це якось реалізувати, не може довести м'яч там до завершальних дій, до удару. Що варто взагалі матч з Брайтоном, де взагалі була розгромна поразка, і Мареска взагалі зазначав, що це найгірший матч під його керівництвом на чолі команди. Адже при розгромі 3-0 Челсі не задав жодного удару в ствір. Тобто без жодного удару в створу, попри те, що володіння було десь під 60 з чимось відсотків. Тобто зараз проглядається ця певна річ. Ну і також ще один з факторів, який варто згадати, це ментальність команди. А як на мене, багато хто на це не звертав уваги, проте Сам Мареска в своїх інтерв'ю, те, що він заявляв, що ми не боремось за чемпіонство, або ми там не боремося за вихід Ліги чемпіонів, ну це фігня. Ну, при всій повазі, але це фігня. Ну, не повинен тренер, навіть якщо він об'єктивно розуміє, що ми не на цьому рівні, щоб за це конкурувати, він не повинен виходити в медіа і говорити такі речі. Це якось дезморалить команду, ну не знаю, тобто це якось занижує очікування, і, відповідно, гравці якось виглядають по-іншому. Тому, як на мене, я би такого не робив, аби не відбувалося певних спадів команди. Очевидно, що спади є в будь-якої команди. Та, це очікувано, це абсолютно теж нормально. Тобто і навіть в того ж Ліверпуля, який, тобто, почав неймовірно шикарно сезон, тобто з неймовірним відривом, взагалі також зараз є певні спади.
Why are you laughing for? What, Chris, why are you laughing for? Why are you laughing for? I'm being serious. I'm being serious.
Тому сподіваємося, що Челсі таки прийде до тями, повернуться якраз до середини березня, мають повернутися той же там Джексон, Мадуеке. І сподіваюся, що Мареска знову буде показувати той же футбол, який команда показувала до цього. Бо зараз це доволі беззубо, це суто володіння заради володіння, і це, мені здається, далеко не приведе, тому що всі хотіли би бачити за такої гри, яку Челсі показував, вище, тобто там в Лізі чемпіонів, а й то претендентах там, хоча б, ну, зараз боротися з Ліверпулем, це, звичайно, так, це буде складно, але боротися там за другу позицію, за третю, це цілком досі можливо, проте потрібно набрати форму і до кінця довести цей сезон, бо при такому хорошому старті фінішувати там шостим, сьомим, а то і нижче, це буде доволі погано і катастрофічно, тому що зараз загалом відрив там з третього, здається, по 10, 11 місця, він дуже маленький, тобто таблиця загалом дуже плотна. Тому тут важливо кожне очко, кожна перемога і так далі. Тому будемо бачити, що з цього буде. Будемо бачити результати другої проби допінгу Михайла Мудрика. Насправді це можна жартувати, проте, коли команда втрачає гравця, на якого вона там розраховувала там в лізі конференції, коли вони віддали ж того ж Феліша там в оренду, тобто це все одно впливає, тому що немає можливості проводити ту ж ротацію. Тобто немає тої обойми, яка була колись, і відповідно хтось з основних повинен грати більше, що може впливати загалом на всю форму команди. Тому будемо очікувати повернення гравців, будемо очікувати, я дуже сильно сподіваюся, що повернеться Михайло Мудрик, і будемо бачити, чи Челсі заграє новими барвами, чи і далі буде продовжувати опускатися в турнірній таблиці.
А наразі це все. Сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть, що ви б хотіли бачити подібні випуски в подібному форматі. Будемо готувати і пояснювати і про інші команди. Тому пишіть в коментарях, які команди ви б хотіли побачити, отак, щоб ми б розглянули. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, враження від цього випуску, а особливо ставте дзвіночки, аби наші випуски вам приходили. Ось. Якось так. Всім дякую за перегляд. Па-па.